Привіт, друзі! Сиджу тут з чашкою кави, гортаю старі зошити й подумала. Ой, друзі, ви не повірите! Знайшла я свій зошит з літератури з сьомого класу. Спробувала щось прочитати. Чесно, поки читала, заморилась. Подумки вибачалась перед вчителькою, яка повинна була розгадувати мої таємниці в цих ієрогліфах. Ну, як я не намагалась гарно писати, але, але, на жаль, не все так просто в нашому житті. І задумалась я. А що ж насправді можна дізнатися з нашого почерку? Чи правда, що вчительки можуть розгадати всі наші таємниці? Давайте розберемося разом, без міфів, лише чисті факти. Факт номер один. Ваш почерк – це ваш відбиток пальців. Друзі, це правда. Наука довела, що кожна людина пише по-своєму, тому що кожен мозок працює по-різному. Криміналісти використовують це для розкриття злочинів. Імовірність, що дві людини пишуть однаково, неймовірно мала. Це унікальна особливість кожної людини, як відбитки пальців. Факт номер два. Почерк змінюється з віком. Ось це цікаво. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми писали великими літерами, а потім почерк формувався? Це нормально. Діти пишуть великими, підлітки формують свій стиль, дорослі мають стабільний почерк. Це природній процес, який спостерігають у всіх людей. Факт номер три. Емоції впливають на почерк. Це правда перевірено науково. Коли ми стресуємо, почерк стає швидшим, менш зв'язним. Коли втомлені, лінії йдуть вниз, букви зменшуються. Коли щасливі, пишемо більш плавно, коли злі, натиск стає сильнішим. Наш мозок і руки тісно пов'язані через нервову систему. Як мозок керує письмом? Науковці встановили, що під час письма активується багато різних зон мозку. Це складний нейрофізіологічний процес, який включає моторні зони, зони планування та координації. Можна сказати, що письмо – це ціла симфонія нейронної активності. Швидкість письма та мислення. Психологічні дослідження показують, що існує зв'язок між темпом письма та когнітивними функціями людини. Люди з різними типами мислення можуть писати з різною швидкістю і стилем. Це цікава закономірність, яку вивчають психологи. Що можна дізнатися з почерку, науково підтверджено. Стан здоров'я – це не міф. По почерку дійсно можна виявити деякі захворювання. Хвороба Паркінсона – почерк стає дрібним і тремтячим. Хвороба Альцгеймера – почерк погіршується поступово. Церебральний параліч – хаотичні рухи. Це використовується в медицині для ранньої діагностики неврологічних захворювань. Емоційний стан. Так, це правда. По почерку можна визначити поточний емоційний стан, чи людина стресує, чи вона втомлена, чи збуджена, чи під впливом якихось речовин. Це допомагає психологам та лікарям оцінювати стан пацієнтів. Вік людини. Експерти можуть визначити вікову категорію людини по почерку. Це використовується в криміналістиці та документознавстві. Що не можна визначити – це міфи.
Ось тут, друзі, багато хто помиляється. Ніколи не вірте, якщо хтось каже, що може визначити ваш характер, чесність, доброта, злоба. Це все міфи. Ваш інтелект, розумний чи дурний. Ні, це не працює. Вашу професію, хто чим працює, теж міф. Ваше майбутнє, що буде з вами. Це вже чисте шарлатанство. Сумісність з людьми, чи підходите ви один одному? Теж ні. Наука не підтверджує жодного з цих тверджень. Це все вигадки шарлатанів. Де це дійсно працює в житті? Медицина. Лікарі використовують аналіз почерку для ранньої діагностики неврологічних захворювань. Іноді це допомагає виявити хворобу раніше, ніж з'являються інші симптоми. Це реальний медичний інструмент. Криміналістика. Експерти-графологи допомагають розкривати злочини, визначаючи, хто написав документ чи лист. Це дуже точна наука, яку використовують у всьому світі. Психологія. Психологи можуть використовувати аналіз почерку для оцінки поточного емоційного стану людини. Це допомагає у терапії та діагностиці. Особистісний розвиток. Ось це цікаво, друзі. Наука підтверджує, що свідома зміна почерку дійсно може впливати на розвиток певних якостей, але не так, як багато хто думає. Що дійсно працює? Розвиток уваги до деталей. Коли ви навмисно пишете дуже акуратно, ви тренуєте мозок бути більш уважним. Виховання терпінням. Повільне, обдумане письмо вчить вас бути більш терпячим у житті. Підвищення впевненості. Письмо впевненими, чіткими літерами може підвищити вашу самовпевненість. Тренування дисципліни, регулярна практика письма розвиває самоконтроль, що ніколи не змінить. Вашу основну особистість, ваші цінності та таланти, ваші мрії та прагнення, те, ким ви є насправді. Це не магія, друзі, це просто нейропластичність, здатність нашого мозку створювати нові зв'язки. Коли ви свідомо змінюєте почерк, ви тренуєте моторні зони мозку, що позитивно впливає на увагу, терпіння і дисципліну. Мої особисті спостереження. Друзі, колись я теж пробувала свідомо змінювати свій почерк. Я була дуже метушлива людина, постійно кудись поспішала. Почала писати повільніше, акуратніше. І знаєте що? Через деякий час я помітила, що стала більш спокійною не тільки на папері, а й в житті. Я почала помічати деталі, які раніше не бачила, стала менше поспішати. Але я не змінилась як особистість, я залишилась тією ж веселою, допитливою людиною, просто додала до свого характеру трохи спокою і уваги до деталей.
Отже, друзі, тепер ви знаєте ще більше правди про почерк. Ніяких таємниць характеру, лише цікава наука про те, як працює наш мозок і тіло. І тепер ви знаєте, що почерк – це не тільки про діагностику, а й про можливість розвивати себе. Тільки не чекайте дива, працюйте над собою поступово, і результат не забариться. Наступного разу, коли будете щось писати, придивіться до свого почерку. Можливо, ви помітите щось цікаве про свій поточний стан. А може, навіть вирішите спробувати щось нове для свого розвитку. А тепер діліться в коментарях, чи пробували ви колись свідомо змінювати свій почерк. Що з цього вийшло? Мені дуже цікаво почитати ваші історії. До зустрічі, друзі! Не забудьте поставити лайк, якщо було цікаво, і підписатися на канал Цікавинкам.